Всім привіт! Мене звуть Інна, я дуже рада всіх бачити знову на своєму каналі. Давайте побачимо, яка сьогодні в нас попадеться іграшка в Kinder Surprise APPLAYDU. Номер. Так, сподіваюсь, сьогодні нам попадеться щось новеньке і цікаве. Розкриваємо. Ось така серія в нас сьогодні. І така іграшка. Ну що, починаємо збирати. І наклейка. Так. Ось така іграшка нам сьогодні попалася. Така дуже красива, як на мій погляд, машинка. Пишіть в коментарях, як вам подобається чи не дуже. Ось така. Ця машинка може збільшуватись. Отак от. І знову становитися маленькою. Ось так. Дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною. До нових зустрічей!